Добрий день, мої маленькі друзі! Погляньте у віконечко. Настала осінь. Сонечко заховалось за хмаринки. Покажіть, як сонечко ховається. Ось так. А ось сонечко тепер виглядає за хмаринки. Ось так. Ховається і виглядає за хмаринки. А що воно бачить? А сонечко бачить, як з дерев падає листочко на землю. Покажіть, як листочки падають на землю. Шу-шу-шу-шу-шу-шу. Ось так. А якщо поглянути на небо, то можна побачити, як пташки відлітають до теплих країв, адже взимку їм дуже холодно і немає що їсти. Покажіть, як пташки літають. А як вони дзьобиками зернятка клюють? Покажіть, як пташки літають. Дзьобають зернятка. Молодці! А тепер давайте послухаємо осінню пісеньку.
Осінь, осінь вже прийшла, йдуть дощі, нема тепла. Кап, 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 йдуть дощі, нема тепла. Кап, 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 йдуть дощі, нема тепла. Пожовтів зелений сад, у діброві листопад, шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад, шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад. Спів пташиний голосний, стих усюди до весни. Цінь цвірінь, цінь цвірінь, стих усюди до весни. Цінь цвірінь, цінь Стих усюди до весни.
Чарівниця осінь завітала до нас і подарувала золоті листочки. Вони такі чудові. Діти, повторюйте за мною разом промовляночку. Ми листочки забираєм, у таночку покружляєм. Кружляють листочки, танцюють, летять. Прощаючись з нами, вони шепотять. Шу-шу-шу-шу-шу.
Осінь радо ми чекаєм, ручками вітаєм, золотий осінній день, танок починаєм. Туп, туп, ручки вбік, ось як ми танцюєм, і найкращий наш танок осені даруєм. Дощик, дощик, ти не лий, не стукай віконце, просим, дощик, почекай, хай ще світить сонце. Туп, туп, ручки вбік, ось як ми танцюєм, і найкращий наш танок осені даруєм. Ось подмухав вітерець, вітерець пустунчик, всі листочки закружляв, вітерець красунчик. Плесь, плесь, ручки плесь, ось як ми танцюєм, і найкращий наш танок осені даруєм. Сонечко нам посвіти, вигляни за хмарки, ми гуляти всі підем у садки і парки. Туп, туп, ручки вбік, ось як ми танцюєм, і найкращий наш танок осені даруєм. Як ліхтарики горять, золоті листочки, ми почнемо танцювати швидше у таночку. Туп, Туп, ручки вбік, ось як ми танцюєм, і найкращий наш танок осені даруєм. Плесь, плесь, ручки плесь, ось як ми танцюєм, і найкращий наш танок осені даруєм.
Вам сподобалось грати та танцювати? Наступного разу ми знову покличемо осінь до нас в гості і будемо з нею грати, співати, танцювати. А зараз я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!